Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, як обіцяв, будемо обробляти бджілок наших щавельною кислотою, але не простим проливом, як завжди я обробляв до цього, а ось таким субліматором, який ми робили на днях. Так що ж, давайте підключимося і провіримо. Друзі, як бачите, вулики, які ми робили зимою, класно працюють. Я корпус сто сорок п'ять накинув, так як я там поставив кормушки, і їх зараз бджілок загодовував до сьогодні. Там уже, в принципі, кормушки всі пусті, але хотів, мав ще раз їх закормити, тобто ще дати три літри, але погода, як бачите, ну все мокре, дощ іде, це, це саме вибрав зараз хвилинку, поки дощ перестав, і обробити бджілок, показати, як воно працює, самому переконатися, як воно працює, чи працює взагалі, чи є кліщ, і якщо є кліщ, будемо подальше також е, цим самим субліматором обробляти всі сім'ї. На одному точку, на другому і третьому точкові. Так що будемо працювати по повній. У мене тут, друзі, е, додався ще ряд, два ряди е, ліжаків. Це ліжаки е, заселені роями цього року. Цього року у нас роїв близько двадцяти п'яти штук спійманих. Е, Відео також якось змонтую, обов'язково вставлю, там цікаве відео, є цікава ловушка, яку попалася рій знизу, ми її знімали, ну, весело. Там весело, цікаво. І я навіть думаю, що це буде показово, як можна зняти рій легко, без пошкоджень себе. <laughs> Так що, друзі, якось так. Так, у нас є ось щавельна кислота, покажу, що є, з чим будемо обробляти. Щавельна кислота, ось в такому відеречку, і пересипав для удобства. І є також отакий стаканчик. Даним стаканчиком я його набиваю повного і з-, з-, викидаю у півторашку, пусту півторашку, бутилку. Тобто. І тут сюди влазить тридцять п'ять грам щавельової кислоти. І це на півторашку, це все проливається, тобто поверх рамок, і все. Е, також газовий балон, простий, самий простий газовий балон, спічки до нього, бо даний пістолет працює лише від сірника. Е, і також пару бумажок взяв БУ поставити, е, провірити на самого кліща, яка кількість опадає і так далі. Е, провіримо, друзі, наші нові вулики, які ми робили цього року, ці коричневі, всі нові. Хто не бачив, на каналі є повне виготовлення дна корпуса, сто сорок п'ятого корпуса, криші. Все максимально інформативно та цікаво. Якщо цікаво, переходьте, шукайте, там є все. Е, провіримо, як е, про-, можна субліматором обробити бджіл, як знизу є п'ятдесят відсотків сітки. Також просто цікавить. Е, про-, обробимо очеретяний вулик, оцей, е, третій, е, другий. Тобто ось, да, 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 ось цей. Е, вулик, як... Чи не виходить кислота через сам очерет кругом, так як я думаю, що, можливо, десь плотність не максимально класна, чи дим, е, ідеально все обробить. Також тут можна буде поставити бумажку і також провіримо. І обробимо з якихось із ліжаків, так як об'єм ліжака здоровий, і провіримо, як дим, чи максимально дим сконцентрований буде на сім'ю, тобто чи буде також опадати кліщ і так далі. Так що, друзі, е, заповняю, приступаємо і все показую. Так, друзі, хто не бачив, що складається сам субліматор, це газовий балон, е, саме кріплення під е, Горілку, також шаровий кран, який я просверлив отвір і вставив мідну трубочку. З двох сторін заглушка, і це все тримається на ось цій конструкції. І також буду використовувати ось такий шприц для дозування самої щавелевої кислоти. Я набираю півтора грами, прямо ось так набиваю, заряджаю та закриваю кришечку. Ще він сам не нагрівся, ми можемо додати копоті, щоб побачити, як він працює. Так. Поставлю так, щоб було видно сам дим. Так, видно, да? Ось так він димить. Прям активно димить. Так, друзі, розставив кругом уже бумажки. Зараз провіримо димпушку і побачимо, що там робиться з кліщом і так далі. І, і розкажу деякі нюанси по пасіки, як я борюся з осами і так далі. Так що ж, давайте обробимо і перейдемо далі, поговоримо. Ось так бджілки роблять вентиляцію. Так, ну що ж, бджілки нехай ще погудять. Переходимо до ось цього вулика. Е, так, давайте перейдемо, покажу взагалі вам сімейки, які ми будемо обробляти. Це є сімейка на десять рамок. Ось так вона йде в зиму. Це є десятирамочний вулик, повністю забитий бджолою. Цього року він мені приніс трішки медку і так далі. Ну, я в ньому бачив кліщ, тому мені саме цікаво його обробити, подивитися, що тут робиться. Не знаю, видно чи не видно, але дим через сітку прям пішов повним ходом. Так, на черзі очеретяний вулик. Друзі, ось цей очеретяний вулик, насправді йому є шість років, тому за вигляд його не судіть. Я, хто бачив, також робив цього року вулики, також є все на каналі, переходьте, дивіться, отам вулики бомба. Ну, даний вулик, через що я хотів захотів очеретяні вулики робити, так як вони мені сподобалися, вони є класні, дешеві, дешевші, ніж П П С, але не дешевші на людську працю. Тобто вони є тяжкі у виготовленні, проблематичні, так як це треба підлаштовуватися під погоду, не знаю, ще є мороз, нема морозу, чи можна піти там накосити того очерету, щоб не проламатися і так далі. Це є трудойомкий процес, але мені вигляд їхній нравиться. Даже ось шість років йому пройшло, ну, він шикарніший. Тобто це все пошурхати, він буде як новий, як будто його вчора вжав. Але також тут планочки всі <laughs> різані лобзиком, все максимально просто, желізні вставки ось такі із самого цинкованого листа. Також цікаві тут без, безфальцеві На, на корпуса, тобто в мене тут зроблено в прикольному вигляді, не знаю, зараз вам покажу. Показую. До речі, ось така сімеєчка, вона у нас є на шістьох рамочках, на днях скоротив, так все до зими підготовив. Так, ось і заставна із П П С, скотчем перемотана. Ось така сімеєчка. Сидить плотненько, трішки в клуб вже збилися. І ось, бачите, щоб корпус не йорзав, я ось такі шарики робив, ось і по діагоналі ставив. Ось тут один, там другий. І в корпусі знизу робив отвір спеціально, щоб сюди вони ставали. Це було шість років, я лише тільки починав займатися бджолами і не знав, як можуть бути безфальцеві вулики, тому робив ось такого макару. Тоді якби особо ще в інтернеті не вникав про бджоли, а все на своєму досвіді доходив. Так що якось так, ось таке робив, все працює, і навіть корпус класно магазинний стає, не дивлячись на такі косячки, все бомба. Так що ж, давайте заряджаємо, провіряємо, обробляємо і йдемо до ліжака і показую, що там робиться. Так що ж, погнали. І так, друзі, обробили ми бджілок, дамо п'ять-десять хвилин, нехай кліщ осипеться, переглянемо самий папір, що там робиться і так далі. Хотів сказати, як у вас, друзі, з пасікою. У мене взагалі цього року осів просто тьма тьмуща. Можна замітити, я понаставляв кругом бутилки, так само ось бутилки. Ловлю самих осів, так як їх просто тьма. Покажу просто-напросто ловушечку, яка стоїть, ну, може, тиждень. Бо так, друзі, подивіться, що робиться ось ці ловушки. Скільки осів. Оце є пів ловушки, пів, ну, сантиметрів сім-вісім, просто одні оси. І це лише тільки в одній ловушці. В кожній ловушці зараз вже стоїть, нехай вони два, ну, грубо говоря, два дні стоять. І там вже є по десятку, по два е, самих осів. Просто тьма осів. Я один вулик відкрив, сім'я крепка, але вона не може себе захистити, бо дуже багато осів. І, якщо ви розуміли, літок прохід на одну бджолу. Тобто вони, це я не знаю. Просто цього року якась іменно на цьому точкові така зараза. Дуже багато. І не дивлячись, я не знаю, може десь в полях розмножається, тут саме ближче поле. Біля цього точка саме ближче поле знаходиться. І така біда з цими осами. Але нічого, поставив трішечки лужчок, трішечки попадало, ну, візуально менше. Навіть така дождлива погода, самі бджоли не вилітають, а оси завжди саме таку погоду масово літають. Тому зараз, ну, є де-не-де, ну мало. Набагато менше, чим було до того. Будемо подивимося, що далі буде.
Щоб наші сім'ї не по, не по, по, пороїлися, чи не порої, не пороїлися, не просто щоб не позлітали, бо і таке може бути. Так що ж, давайте перейдемо, подивимося до самих полосок, бумажок, точніше, що там робиться з кліщом і так далі. Так що ж, погнали. Перший ось цей вулик, пройшло десять хвилин, ну нічого немає, кліща немає. Очеретяний вулик, також без кліща, але також залишу ще раз на сутки. Так, друзі, всім привіт, ще разок. Настав другий день. Передивляємося наші бумажки, що там робиться з кліщом. Переглядаємо, якщо все класно, повну обробку робимо від кліща. Так що ж, хочу вам показати вже те, що я обробив. Я листочків достав, зараз переглянемо. Чесно, я був здивований, так як я вже нагадаю, чотирьохразова обробка від кліща була щавелевою кислотою методом проливання по вуличках. На півторашку води я використовував тридцять п'ять сорок грам щавелевої кислоти. Так що, це якби я говорю, що ця доза є більш нормірована доза, бо на два літри сорок грам всього дається щавелевої кислоти. Тобто, по рекомендаціях я робив більшу дозу, так як я проливав поміж вуличками. І все одно кліщ залишився, показую, де і де саме більше кліща. Так що ж, погнали. Е, перший це в нас є, відклав я з ліжака. Тут у нас є кліщики. Тут зовсім мало, ось один кліщик. Можна замітити, да? Ось один кліщик. Так. Е, другий. Це у нас є очеретяний, де я думав, що буде дим виходити із всіх щілин, але ні. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім кліщів. Це велика кількість. Я рахую, що це є велика кількість. Так. А це є П П С наш вулик і січастим дном, там, де по плану мав би кліщ вилітати через сітку і так далі. Тобто, типу, насиченість кліща мала бути в рази менша, але считаємо: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять кліщів. десять кліщів. Коротше, є сенс пробігтися субліматором ще раз по пасіці, обробити бджоли, так як і вже в мене на пасіці вісімдесят відсотків бджоли вже є без розплоду, тим більше буде якісніша обробка. Але прийдеться мені вже обробляти на всіх своїх точках, так що треба буде трішки попрацювати. Як не дивно, погода нам не дає взагалі працювати з бджолами. Деякі, я вже, наприклад, цей точок загодував, хотів проконтролювати на рахунок розплоду, е, розплоду кормів, так як я просто вже все фінал, вроді би все мало бути ідеально, але зараз почалися дощі і немає як подивитися до бджілок. І холодно, в принципі, зараз десь плюс-мінус десять, дванадцять, тринадцять градусів вітер. І це, в принципі, я так рахую, що це є найкращий момент для сублімації, так як бджола знаходиться в гнізді, е, тобто не в жатому гнізді, таке розрихле гніздо, але всі бджоли всередині, тому можна всіх бджілок обробити і якісно обробити. Тому зараз стаю, пробую все обробити. Е, ну, це вже, мабуть, не буду показувати. Е, так що я думаю, що через пару днів ми будемо на точкові, де я робив однорамочні отводки, і там переглянемо стан наших сімейок, закліщованість і так далі, та покажу взагалі свою там пасіку. Так що ж, з вами не прощаюся, до скорої зустрічі отак. Слава Україні, пока.